Французька делегація приїхала до Кременчука з великим гуманітарним вантажем. Члени асоціації «Діяти разом заради України» поспілкувались із міським головою Віталієм Малецьким, відвідали сесію Кременчуцької міської ради та передали зібрану благодійну допомогу. Наші європейські друзі роблять усе можливе, аби максимально покращити надання підтримки і допомоги українському народові, а також адаптувати організацію гуманітарних конвоїв до місцевих потреб, за що ми їм дуже вдячні.
Ми дуже раді бачити вас в місті Кременчуці. Ми знаємо, що ваша організація, ви особисто дуже багато зусиль докладаєте для того, щоб допомагати Україні. І нам дуже приємно, що ви завітали до міста Кременчука. Я думаю, що ми зможемо знайти якісь цікаві речі, де ви могли реалізовувати свої проекти і під час цієї складної епохи, коли йде війна, і після закінчення війни.
Французька делегація відвідала медичні та соціальні заклади Кременчука та передала для них гуманітарний вантаж, хірургічне та ортопедичне обладнання, перев'язувальні матеріали для лікарні інтенсивного лікування, спеціальні ліжка та продукти харчування для територіального центру соціального обслуговування, а також вогнегасники та комп'ютери для центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Вантаж, який асоціація передала для Кременчука, як ніколи необхідний.
Ми сьогодні отримали дуже чудову допомогу від наших французьких друзів. Це вироби медичного призначення, це меблі медичні, а також розхідники, які вкрай необхідні для наших пацієнтів. Щиро дякуємо нашим французьким друзям за надану благодійну допомогу. Завжди доречно, завжди вчасно і завжди доцільно.
Після повномасштабного російського вторгнення в Україну Елла Працьовита, українка, яка живе в Клермон-Феррані, не змогла залишатись осторонь. У березні 2022 року з'явилась асоціація «Діяти разом заради України». Її представники вже неодноразово доставляли гуманітарні конвої до різних міст України. У Кременчуці вони побували вперше.
І у нас дві мети. Перша мета – це допомагати гуманітарною місією привозити всі необхідні матеріали в Україну. Інша мета – допомагати переселенцям у Франції, які поселилися в місті Клермон-Ферран. Допомогти з волонтерською місією. І ми привезли їжу, медикаменти, медичні матеріали і розширювачі. Оскільки ми вважаємо Україну європейською державою, ми сподіваємося, що ви скоро ввійдете до складу європейської держави, а оскільки ви європейська країна, ми як сестри, країни-сестри.
Нагадаємо, що у жовтні 2023 року делегація з Кременчука перебувала у французькому Клермон-Феррані, де було підписано угоду про побратимство міст. Саме тоді з'явились перші домовленості про доставку гуманітарного вантажу до Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.